Вітаю всіх в новому відео. Незважаючи на похмурий день, я підібрала яскраву музику і вже набагато краще. Ми їдемо в Епіцентр, потрібно купити бруски для ліжечка Валерія. Хочемо зробити йому ліжко-горище, бо в нас двохкімнатна квартира, місця замало. Одну кімнату ми віддали старшому сину, а Валерій разом з нами в одній кімнаті, тому ми вирішили, що піднявши ліжко вгору, під ним можна розмістити багато речей, можливо, якісь іграшки, бо коли дві кімнати, то потрібно щось вигадувати. Ми підібрали бруски якраз по розміру, навіть такого ж кольору. Це ліжечко IKEA, ми його придбали незадовго до війни, воно нове, такий самий бюджетний варіант. І зараз будемо експериментувати. Побачимо, що з цього вийде. Планували бруски кріпити по-іншому, тому брали довші. А вже вдома плани змінились і нам потрібні коротші бруски. Світла немає, і я згадала, що в мене десь завалялась <laughs> стара пилка. І я швиденько вирішила цю проблему, бо якщо мені щось потрібно, відсутність світла чи ще щось мене не спинить. Отже, все дуже просто. До кожної ніжки кріпимо бруски на спеціальні меблеві гвинти. Також пізніше зробимо драбинку, бо ми ще не вирішили, з якої сторони і яка саме буде драбина. Ось так вийшло. Обов'язково ліжечко буде прикріплене до стіни.
У Валерія море радості. Мені здається, багато дітей мріють спати на другому поверсі. Тепер трохи про буденні справи. Замовила засоби NANO. Вирішила спробувати, тому що мені потрібен був засіб для виведення плям. І я замовила ще мус для прибирання, бо, почитавши про нього, мені здалося, що він якраз підійде для моїх плівкових фасадів на кухні. Як зазначає виробник, ці засоби вироблені в Україні з безпечним складом, без шкідливих речовин. Почну з муса, він не концентрований, тому підходить для щоденного прибирання. Звичайно, що для дуже стійких забруднень він не підійде, там уже потрібно застосовувати більш дієві засоби і, до речі, ним можна мити посуд. Почну зі стільців. Ці стільчики з Юска дуже мені подобаються. Трохи потемніла екошкіра на вставках для сидіння. Вологою губкою наношу мус, ретельніше обробляю забруднені місця і змиваю вологою серветкою. Дуже швидко змивається, мус не піниться і насухо протираю мікрофіброю. Тепер мої плівкові фасади, саме для них я його і придбала, де більш стійке забруднення я навіть потерла, протираю вологою серветкою і насухо мікрофіброю. Мені сподобався результат, все чисто, дійсно ніде ніяких подряпин. Тепер змішувач на кухні наношу, змиваю, дуже швидко змивається, він абсолютно не піниться, результат мене повністю влаштовує.
Зараз спробую змішувач у ванній кімнаті. Не можу сказати, що він забруднений, просто в плямах від води. Наношу мус, ретельно все обробляю і змиваю водою. Мус дуже приємно пахне, ніби якийсь такий догляд для шкіри, для тіла. Зараз спробую антиплями. Це застаріла пляма, я не пам'ятаю від чого. Наношу на 15 хвилин. І також знайшла ось таку вишиванку. Тут теж застарілі плями невідомого походження. Обробляю і через 15 хвилин потрібно спінити, потерти і в прання. Ось такий чудовий результат, все відійшло. Також скатертина, я обдивилась всю, ніяких плям я не знайшла. Не розумію, чому я раніше не купувала таких засобів. Мене влаштовує абсолютно все. Зараз трохи смачненького. В минулому відео я випікала шоколадні кекси. Обов'язково переходьте, залиште собі рецепт. Кекси дійсно дуже смачні. Їх можна випікати не обов'язково в кексниці, так як я, можна просто в духовці. А зараз буду готувати вафлі. Це в мене вафельниця Gorenje зі змінними насадками. Тут можна випікати як кекси, так і вафлі. Тісто готується дуже швидко, змішую всі інгредієнти, роблю густе тісто, а потім додаю молоко. Рецепт я також залишу внизу в описі під відео. Кількість молока там приблизна.
Такої кількості тіста вистачає на 4 випікання. Вафлі готуються дуже швидко, їх можна готувати разом з друзями, разом з дітьми. Поки ви готуєте чай чи каву, можна спекти ось такі смачні вафлі. Зараз найулюбленіший процес – прикрашати та їсти. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, не забувайте, будь ласка, про лайк, підписуйтесь на мій канал, і ми знову зустрінемось в наступних відео.